INOVA – це міжнародна виставка винаходів, започаткована ще півстоліття тому у Хорватії. Цьогорічний конкурс об'єднав старшокласників-винахідників з різних куточків світу. Свою розробку представив журі і криворіжець Владислав Сухомлін.
Про iNova я дізнався десь влітку, коли мене взяли в клас Манівський, міжнар... міжнародний клас манівців. Це було пов'язано з ай ті-технологіями і штучним інтелектом. Це локалізація пристроїв у приміщенні за допомогою Wi-Fi. І в цьому було два експеримента, де використовувалися чотири плати Arduino. І було два експерименти – це трилатерація, це за допомогою математики і сам штучний інтелект.
Владислав відвідує заняття Малої академії наук у Криворізькому центральному міському ліцеї. Педагоги про винахід свого вихованця розповідають.
Дуже цікава робота стосовно того, що можна локалізувати, наприклад, людину в приміщенні. Тобто, якщо за допомогою джі пі ес можна локалізувати, ну, дізнатися, де ти знаходишся, координати свої на вулиці, але якщо ми у приміщенні, то тут багато чого заважає супутнику, тобто і точної локалізації не отримуєте. То є багато шляхів, він їх досліджував і визначив, що якщо навчити нейронну мережу, тобто скористатися тим пресловутим відомим всім штучним інтелектом, і якщо її розмістити на платі, тобто навчену ту нейромережу, то за допомогою її і плат, які працюють як точки доступу Wi-Fi, можна визначити положення своє в приміщенні.
За умовами конкурсу юний винахідник пройшов міський, обласний та всеукраїнський відбір, що дало йому змогу потрапити до фіналу міжнародної виставки «INOVA». Вона проходить щоосені у місті Загреб. Винахід криворіжця отримав почесне друге місце. У спілкуванні з однодумцями у автора вже виникли нові ідеї його застосування.
Саме на iNova я з одним сусідом по кімнаті думав, як її можна вдосконалити і куди втілити, то ми придумали те, щоб її втілити в, в безпеку національну, грубо кажучи. Це буде захист від терористів, і вона буде визначати, де знаходиться терорист в кімнаті, якщо він підключений до Wi-Fi.
За півстоліття INOVA об'єднала, просунула і презентувала тисячі вітчизняних та зарубіжних винаходів. Можливо, розробка юного криворіжця скоро стане надбанням технологічного світу і принесе користь не лише науці, а й захисту України від загарбників. Михайло Бистров, Вадим Діденко, Максим Пономарьов. Цей день.